Ще до повномасштабки я такий був патріотично налаштований завжди і знав, що якщо щось почнеться серйозне, то я в стороні не залишусь. Бойове завдання наше почалося з того, що ми вийшли групою на дорозвідку певної місцевості, але так склалися обставини, що під час вже виконання задачі в самому початку ми пішли виконувати задачу тільки вдвох, я і мій товариш. І вже коли я наступив на міну, я одразу побачив, що ноги нема, прийняв це одразу, тобто навіть не жалів. Перше, що я хотів, це вижити. Мене спасло те, що поряд зі мною був, я не побоюсь того слова, професіонал. Тобто я був підготовлений, я тільки підірвався, ніякої паніки не було. Я дістав жгут, почав собі накладати, але підбіг мій товариш, він зміг накласти мені жгут. І весь час, коли ми відходили, він мене прикривав, мотивував. Тобто він мене не залишив, і там буквально останні метрів 300 він мене взагалі на собі виніс. Моїм найважчим випробуванням після поранення було це період, коли я знаходився у лікарні. Тобто з тим, що немає ноги, я одразу змирився, а от з тим, що воно постійно болить, оці перші 2 місяці, оці 4 стіни лікарні, постійні процедури, ну, з цим було тяжко змиритися. Але все пішло гладко, коли я виписався. Я пам'ятаю перший раз, коли я вдягнув протез, одразу засмутився, тому що це не те було, на що я розраховував. Мій перший протез був це така велика бандура, в якій я навіть не те, що ходити не міг нормально, а стояти не міг нормально. Але з часом я привик, зрозумів, що можна по-іншому його зробити, мені зробили по-іншому, врахували всі мої побажання в тому плані, що я хотів активно жити життя. І ось зараз мені дали новий протез, зробили, на якому я можу робити все, що я хочу. Після того, як я втратив ногу, я вирішив для себе ставити завдання, і кожне завдання воно має бути набагато тяжкіше, ніж попереднє. Тобто я не так давно був на марафоні в Вашингтоні, пробіг там на протезі 10 кілометрів. Наступне моє завдання – це пробігти полумарафон 21 кілометр. А потім я хочу піднятися на одну із вершин світу, на якусь гору.
Тим, хто потрапив в таку ж ситуацію, як я, я можу тільки порадити ніякому разі не опускати руки, намагатися мотивувати себе самому і викидати собі виклики. І відповідати на ці виклики це дуже круто. Підтримка моїх побратимів полягає в тому, що вони регулярно мене мотивують і не дають опускати руки. Ну, ще одним з своїх досягнень я вважаю те, що я не покинув службу, я залишився виконувати завдання, причому не перевівся кудись в тилові служби або в штаб. Я продовжую виконувати в бойовому підрозділі, в бойовій групі. Будь-яка зміна, вона на краще. Я ж не знаю, де б я був, якби я б не втратив тоді ногу. Мабуть, це було б набагато гірше, тому кожна зміна, вона йде на краще.